Вечір був звичайний, але для мене особливий. Я готувалася зустрічати чоловіка з відрядження. Прибрала, приготувала вечерю, поставила на стіл улюблені страви. Хотілося, щоб він відчув, що його чекали. Син теж радів, що тато повертається. Навіть намалював малюнок, прикріпив до холодильника. Коли він увійшов у двері, перше, що впало в очі – байдужий погляд. Замість обіймів чи посмішки він просто кинув «Привіт». Син кинувся до нього, але реакції майже не було. Мені здалося дивним, але я вирішила, що він просто втомився з дороги. За столом він майже нічого не їв. Відсунув тарілку і пішов у душ. Повернувся ще більш відсторонений, увімкнув телевізор, узяв телефон і сидів мовчки. Звичних розмов про дорогу чи колег не було. Я відчула запах алкоголю, хоч він намагався приховати. Вночі встав, ходив на кухню, і вранці у смітнику була порожня пляшка. На запитання відповідав коротко, уникав погляду. Сказав, що піде в офіс, хоча тільки вчора повернувся. Я дивилася на нього і ловила себе на думці, що він якийсь чужий. Звички, інтонації, навіть рухи стали іншими, наче повернувся той самий чоловік, але ніби й ні. Кілька перших днів після його повернення я весь час ловила себе на думці. Може, я перебільшую? Дорога, робота, стрес. Ну хто після цього буде сяяти від щастя? Але чим далі, тим більше я розуміла. Справа не у втомі. Він справді змінився. Раніше наші вечори були простими, але теплими. Після роботи ми збиралися на кухні. Він любив розповідати якісь історії про колег, про смішні випадки в дорозі. Син слухав, відкривши рота, іноді навіть не доїдав вечерю, бо йому важливо було, щоб тато закінчив казку. Після їжі вони могли разом сидіти над конструктором чи грати у футбол в коридорі, поки я розбирала посуд. Я завжди знала, у дитини є батько, на якого можна спертись, а в мене партнер, надійний і уважний. А тепер все було інакше. Він почав приходити додому пізно, без пояснень і поважних причин. Міг зайти додому, не роздягатися, одразу пройти на балкон, довго стояти там з телефоном. Коли заходив назад, від нього відчувалося чи то пиво, чи щось міцніше. Він намагався говорити мало, відповідав коротко. Я питала, як день? Нормально. Що робили? Робота. Чи довго ще буде зайнятий? Подивимось.
Гроші почали зникати непомітно. У нас завжди був спільний бюджет, зарплати складали разом, а потім ділили витрати. Тепер він раптом перестав показувати, скільки отримав. Коли я питала, відповідав різко: «На все вистачить, не лізь». Мене це різало, бо раніше він сам підходив, клав гроші на стіл і жартував: «Тримай, ти в нас головний міністр фінансів». Син теж почав помічати зміни. Він приносив щоденник показати оцінки, а тато лише кидав «молодець» і відвертався до телефону. Хоча раніше він завжди сідав поруч, перегортав сторінки, питав про вчительку, про друзів, сміявся, коли бачив криві малюнки на полях. Тепер його майже не цікавило, чим живе дитина. Найгірше було вночі. Я прокидалася від того, що він нишпорив на кухні. Вранці знаходила сховані пляшки в шафі за крупами чи в сумці під документами, і щоразу намагалася пояснити собі: може, це випадково, може, в нього проблеми на роботі, він не хоче, щоб я хвилювалась і просто знімав напругу. Але всередині росло відчуття, що це не просто втома. Одного дня подзвонила свекруха. Вона завжди була уважною, навіть занадто. Спитала, як він. Я відповіла, що втомлений. На тому кінці слухавки зробилася довга пауза, а потім вона тихо сказала: «Він якийсь інший. Я це відчула ще по телефону, коли говорили. Ти дивись уважніше, доню». Мене це зачепило. Якщо навіть його мати щось відчуває, значить, справа серйозніша, ніж я собі придумую. Я намагалася говорити з ним, вибирала моменти, коли він був тверезим, питала, чи все гаразд, чи немає проблем. Він відмахувався. «Не вигадуй, я дорослий чоловік, сам розберусь». У його голосі звучала така холодність, якої я раніше не знала. Раніше він міг сердитися, підвищувати голос, але це була емоція, справжня, жива. А тепер ніби стіна між нами. На роботі я не могла зосередитись, думки постійно поверталися додому. Раніше я з радістю бігла з офісу додому, щоб швидше бути з родиною, а тепер боялася цього моменту, що знову зустріну його байдужий погляд, знову відчую запах алкоголю, знову почую сухе «не лізь». Максим, наш син, кілька разів питав, чому тато не хоче з ним гратися.
Я не знала, що відповісти. Казала, тато втомився, дай йому відпочити. Але в очах дитини я бачила розчарування. Він пам'ятав того тата, з яким було весело, а тепер поруч ніби чужий чоловік. Коли ми познайомилися, він був зовсім не такий, життєрадісний, товариський, з гумором у кожному слові. Він умів підтримати, навіть у дрібницях. Коли я готувала вечерю, він міг стояти поруч і розповідати анекдоти, смішити мене, щоб я розлила суп чи впустила ложку. Коли я втомлювалась після роботи, він міг сам вкласти дитину спати, щоб потім я просто посиділа у ванній в тиші. Це були прості речі, але від них будувалося відчуття, що ми команда. А тепер команди не було. Була я, син і чоловік, який усе більше віддалявся. Я ніби дивилася на нього збоку і намагалася згадати, коли саме це почалось. Чи в тому відрядженні, чи раніше, а я просто не помічала. Я все ще намагалася поговорити з ним спокійно, без претензій. Казала, я хвилююся за тебе, ти змінився. У відповідь бачила лише роздратування. Одного разу він кинув: «Займись собою, перестань мене контролювати». Це було як удар, бо раніше він завжди казав, що я для нього підтримка. Я почала фіксувати дрібниці, куди зникають гроші, куди він виходить з дому, з ким переписується. Телефон він тримав поруч, не залишав без нагляду. У витратах з'являлися дивні суми. Його відсутність він пояснював зустрічами з колегами. Та я чудово бачила – очі не ті, рухи не ті. Свекруха знову подзвонила. Сказала, що заїде в гості. Я не заперечувала, навіть зраділа. Було страшно лишатися наодинці з цими думками. Хотілося, щоб хтось інший теж побачив і підтвердив, що я не вигадую. Усередині росло відчуття тривоги. Я ніби жила в тій самій квартирі, з тією самою людиною, але все стало іншим. Раніше я могла закрити очі й уявити наше майбутнє разом із дитиною, зі спільними планами. А тепер я дивлюся на нього і не бачу нічого, тільки порожнечу і холод. Я ще трималася, ще намагалася переконати себе, що це можна виправити, але десь у глибині вже розуміла – це лише початок, і далі може бути гірше.
Спочатку я ще вірила, що він просто втомлений, але скоро ця відмовка перестала працювати. Алкоголь став постійним супутником. Увечері я знала наперед: або він повернеться на підпитку, або знайду в шафці чергову пляшку. З'явився ще один запах, не тільки спиртного, а й дешевих сигарет, які він раніше зневажав. Його ставлення до нас із сином ставало дедалі байдужішим. Максим намагався тягнутися до батька, показував зошити, розповідав про тренування, але отримував у відповідь лише кивок, а іноді навіть роздратоване «не заважай». Це боліло найбільше, бо раніше він був тим татом, який умів перетворити будь-яку дрібницю на свято. Я все більше помічала дивності з грошима. Він почав брати збереження на робочі витрати, але ці гроші зникали безслідно. Я знаходила чеки з ігрових залів, хоча він клявся, що просто заходив з колегами. Одного разу він сам обмовився про програш, але одразу змінив тему. В очах у нього була злість, ніби я винна в тому, що він втратив гроші. Наші вечори перетворилися на суцільні сварки. Я пробувала говорити спокійно, пояснювати, що бачу проблему, що треба зупинитися, але він лише зривався. Звинувачував мене у контролі, казав, що я душу його своїми питаннями. У цих словах не було нічого від тієї людини, яку я знала. Син почав відчувати напругу і сам уникав батька. Лягав спати раніше, робив вигляд, що зайнятий. Одного вечора він підійшов до мене і тихо сказав: «Мамо, я боюсь, коли тато сердиться». Це прозвучало як удар. Я зрозуміла, що вже не тільки мої нерви під загрозою, страждає й дитина. Свекруха приїжджала частіше. Вона одразу побачила, що відбувається. Спочатку намагалася говорити з ним, але він тільки відмахувався. Тоді вона почала підтримувати мене. Казала: «Ти тримайся, я бачу, як тобі важко. Якщо треба, я завжди допоможу». Для мене це було несподівано. Я не чекала, що свекруха стане на мій бік так відверто. Чоловік же віддалявся все більше. Вихідні він проводив не з нами, а з друзями, з яких я нікого не знала. Гроші стали зникати швидше, ніж ми встигали їх заробляти. Коли я запитувала, він вибухав. Одного разу навіть гримнув дверима так, що впала рамка з фотографією на поличці. Мені було страшно визнавати, але переді мною був вже не мій чоловік.
Це була людина, яка живе азартом, алкоголем і злістю. І що найболючіше, він не бачив у цьому проблеми. Я ще намагалася шукати в ньому того колишнього, ловила моменти, коли він був тверезий, коли сидів мовчки й дивився кудись у підлогу. Хотілося вірити, що десь там усередині він ще є і все ще можна виправити. Але що далі, то важче було знаходити цей слід. Максим став тягнутися до мене й бабусі, обходив батька стороною. Він не питав зайвого, просто розумів усе сам. І це було найболючішим. Дитина б не мала такого знати. Я почала думати, що робити далі. Чи можна це виправити, чи треба готуватися до гіршого. Але одне я знала точно – попереду нас чекають ще важчі часи. Того вечора він повернувся пізніше, ніж зазвичай. Я одразу відчула запах алкоголю ще з коридору. Куртку він кинув на стілець, черевики розкидав по кімнаті, увімкнув телевізор і сів, не сказавши ані слова. Я довго мовчала. Звикла останнім часом ковтати все всередині. Запахи, брехливі відмовки, його байдужість. Але того вечора в мене щось надломилось. Я підійшла і вимкнула телевізор. «Ти думаєш, я нічого не бачу?» – сказала я. Голос тремтів, але я не зупинилась. Я бачу пляшки, я знаходила чеки з ігрових автоматів. Я відчуваю, як від тебе тхне, коли ти проходиш. Не треба робити вигляд. Він підняв на мене очі, скляні, чужі. Замість того, щоб щось пояснити, почав сміятися коротким гірким сміхом. А ти що, прокурор? Ти все знаєш, все бачиш. Може, ще слідкувати за мною будеш? Я твоя дружина, відповіла я. Я хвилююся, бо ти руйнуєш сім'ю. Сім'ю? Він різко підвівся. Ти сама мені все життя зіпсувала, постійно контролюєш, лізеш у кишені, перевіряєш кожен крок. Я що, раб? Слова били сильніше, ніж якби він підняв руку. Я дивилася на нього і не впізнавала. Це була людина, яка колись ночами колисала нашого сина, щоб я відпочила, яка носила мені каву на кухню, коли я запізнювалась на роботу. А тепер переді мною стояв чужий, і в його голосі звучала лише злість. Двері дитячої відчинилися, і я побачила Максима. Він насторожено дивився на нас. Я жестом показала йому йти назад, бо не хотіла, щоб він це чув.
А сама зібралася з силами і вирішила нарешті сказати все прямо. Ти думаєш, я нічого не розумію? Тихо сказала я. Тобі важливіші ігри й пляшка, а не ми з сином. Але так далі не буде. Не буде? Він зробив крок до мене. А ти хто така, щоб вирішувати? Якщо тобі щось не подобається, двері відчинені, і дитину свою забери. Я сам розберуся, як хочу жити. Мені перехопило подих. У голові крутилося тільки одне. Він щойно сказав, що ми йому не потрібні. Я відступила, взяла телефон і пішла в спальню. Подзвонила свекрусі. Він сказав, що ми йому не потрібні, прошепотіла я, тільки тоді зрозуміла, що плачу. На тому кінці був довгий видих, потім її рівний голос. Доню, я знала, що все йде до цього. Ти тримайся, я завтра приїду. Ми подумаємо, як діяти. Ти не сама. Ці слова були єдиною опорою того вечора. Я лягла поруч із сином, який зробив вигляд, що спить, хоча очі в нього були широко розплющені. Я обняла його і зрозуміла. Тепер ми обоє потребуємо захисту. І якщо він, мій чоловік, нас не захищає, тоді це робитиму я. Після тієї розмови все пішло ще гірше. Він наче спеціально робив усе, щоб показати, йому байдуже. Повертався додому все пізніше, приходив уже на підпитку. Гроші зникали зі спільної картки так швидко, що я перестала розуміти, як ми взагалі тримаємось. За квартиру заплатила я зі своєї зарплати, а він лише відмахнувся. Я потім віддам. Але того потім не було. Одного разу він з'явився під ранок. Я вже не спала, чекала. Двері грюкнули так, що Максим прокинувся і вибіг з кімнати. Чоловік хитався, ледве тримався на ногах. Обличчя було червоне, очі каламутні. «Де ти був?» – спитала я. «Ти в якому стані додому приходиш?» Він різко кинув куртку на підлогу. «Та яка тобі різниця? Я, може, з друзями був, маю право відпочити. У тебе сім'я, дитина!» Голос мій зірвався. «Ти бачиш, що Максим на тебе дивиться. Він боїться тебе». Син справді стояв за моєю спиною, тримаючись за край мого светра. Він мовчав, але очі в нього були повні страху. «Та забери його звідси!» – гаркнув чоловік. «Не треба мені ваших вистав!»
Я відвела сина в кімнату, заспокоїла, наскільки могла, і повернулася. Всередині кипіло. «Ти руйнуєш наше життя», – сказала я. «Ти витрачаєш гроші, п'єш, граєш у казино. Я не дозволю, щоб наш син ріс у цьому». Його перекосило від злості. «Та йдіть ви обидва куди подалі. Ні ти мені не потрібна, ні він. Думаєш, я тут без вас не проживу?» Ці слова вдарили сильніше за все, що було раніше. Він уже навіть не намагався робити вигляд, просто прямо сказав, що ми йому не потрібні. Я мовчки пішла у спальню, зібрала кілька речей для себе і для Максима. Руки тряслись, серце билося так, що аж у вухах дзвеніло. Зателефонувала свекрусі. Вона приїхала за півгодини. Стояла на порозі в халаті поверх пальта, з втомленим обличчям, але з рішучістю в очах. «Збирайтеся», – сказала вона тихо. «Їдемо до мене». Чоловік сидів на дивані і навіть не поворухнувся, коли ми виходили. Лише кинув услід. «Правильно, вали звідси!» В машині свекруха мовчала, поки я не розридалась. Вона поклала руку мені на плече. «Доню, ти правильно зробила. Не можна так далі жити. Він сам обрав цей шлях». У неї вдома нас чекала тепла постіль і тиша. Максим заснув майже одразу, обійнявши подушку. Я ж сиділа на кухні з його мамою і не могла заспокоїтись. «Я думала, ви завжди будете разом», – сказала вона. «Але я бачу, що він змінився, і я не дам, щоб він тягнув вас на дно». У її словах було стільки сили, що мені вперше за довгий час стало легше. Я зрозуміла, я не сама. Є людина, яка підтримає. Саме її турбота і підтримка допомогли мені не зламатися. Тієї ночі я заснула з відчуттям, що втратила чоловіка. Але я знала, є людина, яка мене не залишить. Перші дні в свекрухи ми з Максимом жили, наче на валізах. Здавалося, що ось-ось він подзвонить і скаже: «Поверніться, я все зрозумів, я погоджуюсь на лікування». Але телефон мовчав. Тиша від нього була гіршою, ніж від будь-якої сварки. Я вставала рано, збирала сина до школи, їхала на роботу. Увечері поверталася до квартири свекрухи, де пахло пирогами, а на кухні завжди горіла лампа. Вона чекала мене з вечерею, розпитувала, як справи, підтримувала, не засуджувала, не дорікала, а просто була поруч. Це виявилося найціннішим.
Максим швидко звик до нового розпорядку. Він став спокійнішим, не здригався від кожного різкого звуку, як удома. Бабуся допомагала йому з уроками, розповідала історії зі свого дитинства, і я бачила, як він оживає. Це боліло і одночасно давало надію. Він ще може відчути тепло, навіть якщо тато його відштовхнув. Чоловік все ж таки зателефонував. Розмови були короткі, злі. Він не питав про сина, не цікавився, як ми, лише вимагав грошей і кричав, що я винна в тому, що його життя зруйноване. Першого разу я ще плакала після дзвінка, другого мовчки поклала слухавку, на третій раз просто не відповіла. Свекруха бачила мої сльози і казала: «Не муч себе, він сам робить вибір. У нього був дім, сім'я, дитина. Якщо він віддав перевагу пляшці та автоматам, це його шлях». Я слухала і розуміла, так, це правда, але серце все одно щеміло. Було складно відпускати того, кого я любила багато років. Ще складніше було приймати, що він може більше ніколи не стати тим чоловіком, якого я знала. Минав час. Я поступово навчилася жити інакше, розраховувати лише на себе, уважно планувати витрати, бути обережнішою у всьому. Свекруха допомагала чим могла, готувала обіди, забирала Максима зі школи, іноді навіть давала гроші, коли я не встигала отримати зарплату. Вона теж страждала, це ж її син, але при мені вона ніколи не плакала. Трималася сильною, щоб і я не ламалась. У цьому було щось дивовижне. Я думала, що саме вона стане на його бік, буде захищати, казати, що чоловіки всі такі. Але сталося навпаки. Вона першою сказала: «Тримайся за себе і за дитину». Одного разу ми пили чай на кухні. Вона сказала: «Знаєш, я все життя мріяла, щоб у нього була гарна сім'я. Ти для мене як донька. Не думай, що ти сама». Я не витримала й обняла її. У той момент я зрозуміла, справжня родина не лише про кров, це про тих, хто поруч, коли тобі найважче. Тепер я живу з думкою, що попереду буде складно, але ми впораємось, я і мій син, і свекруха, яка стала для мене несподіваною опорою. Вона не дала мені впасти, не дозволила зламатися, і я вдячна їй за це більше, ніж зможу колись сказати словами.
Чоловік більше не шукав зустрічей. Я чула від знайомих, що його бачили десь біля казино у компанії сумнівних людей. Раніше ці слова різали серце, а тепер я навчилася сприймати їх спокійно. Це вже не мій чоловік. Ми з Максимом облаштували своє життя у свекрухи. З часом я зібрала гроші на оренду невеликої квартири, і ми переїхали. Свекруха залишилася найближчою людиною, завжди приходила, допомагала, підтримувала. Іноді я думаю, може, він ще згадає про нас, захоче повернутися. Але навіть якщо так, я вже не впевнена, що зможу впустити його назад, бо поруч зі мною є син, якого треба берегти, бо є людина, яка довела, що справжня підтримка іноді приходить не від того, від кого ти чекаєш. Я завжди думала, що для свекрухи син буде важливіший за все, і вона заплющить очі на його вчинки, а виявилось навпаки. Вона стала тією опорою, яка витягнула мене з прірви. І тепер, коли дивлюсь на неї, я думаю, яка ж ти сильна жінка, і вдячна долі, що саме вона поруч. Мій чоловік зруйнував нашу сім'ю, але вона допомогла мені створити нову, з турботи, підтримки й довіри. І в цій сім'ї я нарешті знову навчилася дихати.